У теплу пору зберігання харчових продуктів потребує особливої уваги. Фахівці Держпродспоживслужби рекомендують дотримуватися простих правил, аби уникнути харчових отруєнь та інших небезпечних ситуацій.
У домашніх умовах ну, м'ясо, рибу саме краще зберігати в холодильнику за температури нуль плюс чотири градуси, м'ясо одна-дві доби рекомендується, риба до двох діб. Овочі, фрукти окремо потребують зберігання, ну, такі як картопля, цибуля, часник краще зберігати у темному прохолодному місці за температури плюс десять градусів. Такі, як огірки, помідори, ну, краще у холодильнику, ну, за відповідної температури. Салат так само краще у холодильнику.
У разі відключення електроенергії бажано тримати дверцята холодильника зачиненими, щоб зберігати холод якомога довше. Кілька слушних порад дає Юрій Лазір і щодо розморозки харчів.
Саме краще розморожувати їх у холодильнику в окремій ємності, щоб забруднена розморожена рідина, вода, ну, яка буде стікати, не забруднювала харчові продукти в холодильнику. Також, також, також за готові е, харчові продукти е, рекомендовано не більше двох годин зберігати при кімнатній температурі, ну, потім перекладати їх у холодильник.
Овочі перед вживанням фахівці радять промити у проточній воді. Можна замочувати на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Небезпека є у тому випадку, якщо ну, продукти можуть бути придбані на стихійному ринку, де не здійснюється належним чином контроль за безпечністю, якістю харчових продуктів. Є великий ризик купити забруднені овочі, фрукти, ну, використовували різні добрива, ну, у процесі їхнього вирощування. На агропродовольчих ринках у нас є акредитовані лабораторії.
Ось це лабораторія при центральному ринку Ужгорода на площі Корятовича. Тут щодня відбирають проби, аби перевірити на відповідність нормам.
Вимірюємо нітрати на вміст нітратів в овочах і фруктах. Відібрали ми картоплю, зразок картоплі. Зважуємо десять грам на вісах, розводимо екстрагуючим розчином. три-п'ять хвилин ми ретельно перемішуємо і ставимо вимірювати. Це нітратомір. Електроди поміщаємо в пробу, колбу.
Ось таким чином. І включаємо нітратомір. Результат дев'яносто сім цілих шість десятих міліграма на кілограм при нормі двісті. Картоплю можна споживати.
Фахівці кажуть, зараз найнебезпечніше вживати ранню городину. Попри те, що існує думка «вітаміни корисні», варто перевіряти овочі та фрукти на вміст нітратів.
Була полуниця, двадцять чотири, ну, вміст нітратів становить двадцять чотири міліграми на кілограм при нормі шістдесят. Огірки становили, показник становив двадцять вісім і три міліграма на кілограм при нормі двісті. Також ми робили сьогодні молоду картоплю, яка при нормі двісті п'ятдесят, у нас вийшло сто тридцять вісім і три міліграма на кілограм. Ну, ще була полуниця двадцять два і дев'ять при нормі шістдесят. Ну і багато ще другої продукції. Ну, в общем, сьогоднішня вся продукція, яка пройшла дослідження в нашій лабораторії, завищення нітратів не було виявлено.
Людмила Змолинська застерігає, перевищення норм вмісту нітратів у продуктах небезпечне для організму людини.
Може виникнути блювота, запаморочення, проноси можуть бути у людей і тим самим, значить, шкодить людині. Значить, для того ми робимо кожну партію і кожні люди, які стоять і реалізують продукцію, повинні мати, коли ми проводимо дослідження, ми видаємо експертний висновок. Тим самим це є підтвердження того, що продукція перевірена.
Тож покупцям на ринках радять просити такі експертні висновки на продукцію, аби не втрапити у халепу.
Якщо в продуктах знаходиться завищений вміст нітратів, то такі продукти не допускаються в реалізацію. Тим самим ми, як кажуть, запобігаємо, щоб не було шкоди людям.
У випадку отруєння чи інших симптомів через вживання харчів представники Держпродспоживслужби радять писати скарги, аби притягнути до відповідальності. Штрафи передбачені для фізичних і юридичних осіб, сягаючи максимально трьохсот двадцяти тисяч гривень, залежить від виду порушення. Уже цього року найбільші суми адмінвідповідальності стягнуто з власників магазинів. Ужгорода – сто двадцять вісім тисяч гривень, а Виноградова – сорок тисяч.